Я знаю, що в тебе немає можливості. Тому не пропоную. Та, блядь, посунься нахуй. Посунься! А, сюди не можна просто вилізти. Блядь, іди нахуй.
Не можна, через оце треба запригнути, через стіл.
Іди нахуй, блядь, що ви мене?
Ебать.
Сука, блядь.
<laughs>
Що, ми під самий кінець летимо?
Я от думаю, парень, що?
О, я люблю цю локацію.
Що ми одні? Ні, не одні. Над нами є тип. Треба резко пушку якусь.
Я поки, блядь, долечу. Ти вже по ньому гасиш?
Вже його загасив.
Хорош.
Бот якийсь.
Все, я от ідеально, і більш ідеального луту не існує просто. 4 аптечки, 10 бинтів, 5 боліків, 7 енергетиків, 2 димовушки, хаєшка, флешечка, 200 патронів, фул обвеси на всіх зброях.
Тут компенсатор. У тебе тут. От баги хреново, бо тебе легко зняти дуже.
Да.
А що, інакше машина не буде, чи що? Не щось є.
Є. Ідеально просто, просто ідеально.
Ну, давай так, щоб ми просто не заїхали прямо під типів. Ти не проти що не собі? Вже би виглядало. Ти й пішки заходи, я заїду. Ну, думаю, що таке може зайняти, щоб ми, знаєш, вже були більше в зоні ж. На нас прокрили. Та їдемо на жовто.
Ідем, ідем. Нема що робити.
Ну, хуяриться.
Ну. От в неї третій бронежилет.
Хорош.
Де він є, якщо тут взагалі не видно ні бронежилета?
Що?
От в неї третій бронік, його взагалі не видно. Шлема видно, ззаді видно, а броніка не видно.
А. Там треба поставити, щоб його було видно.
А.
Оце знизу там такий квадратик, бачиш, там де з таким шестерньою знизу.
Все рівно не видно.
Ні-ні-ні, отут, та-та-та. Бачиш?
Не видно.
Та, щоб показувало. Виходь, виходь, виходь! Хорош, ебать ти хорош, це пиздец, який ти хороший, я ебу, ти хорош.
Спокуха, спокуха, спокуха.
Просто роз'їбав.
Просто легенько зажав двох вонючок. Все. Нічого, нічого. Ох, 8 ікс зразу.
Сильно заїхали.
Далеко, далеко. Можемо теоретично десь тут зайняти, але не знаю.
Їдуть, бачиш?
О, під нами типи, да-да-да. Хуяр.
Ой, я взагалі щось придумав таке.
Ладно, съебалось. Вони, до речі, там весело.
Давай почекаємо зони. Подивимося, де зона буде. Якщо недалеко, то можемо перебігтися.
Давай. Давай, давай.
Де вони висіли? Там?
Makes sense. На жовті, да.
Угу. Вон прям тип за цією кам'яною хуйньою.
Вони з тим ходять. Які це метри? Раз, два, три, чотири, десь 450 метрів.
Дропчик падає. А там ще на жовтій є?
Ні-ні-ні, на жовті я пропоную туди їхати.
Можна. Ну там це якраз за горою дроп впав.
Коротше, їдем, їдем.
Їдем. Бо нема що стрілятися.
Зараз буде зона хуяр. Так, блядь, не доб'ємо.
Зараз по нам будуть так само гасити.
Похуй. Yes. Бать, як тут нахуй туди доїхати?
Бля. Сука. Бачу, типа. Біжить.
Бачу, бачу, бачу. Бать, ти попав. Ніхуя собі. Зараз може пікати з цих хатів. Я йду піджену машину сюди, до гори.
Давай.
Мені здається, що наша нам пригодиться. І мені паркур GTA Online. Заїхав.
Бачу, типа. Ти в цій хаті.
Стоп, стоп, стоп. Тормози.
Попав? Хорош, блядь.
І шо? Ніхуя собі, блядь.
Домой, нахуй. Бачиш?
Не, не, хочу розхуярити іншим. Отам. Мене справа хуярить, отам. Жовто. Кинь смок просто.
Нема смока, блядь, граната тільки в руках.
То похуй, може тут мене рест. Я скину смоки.
Блядь, це флешка, якого хуя, як, блядь, смок я поставив, нахуй?
Блядь, пизда, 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 пизда.
Пизда, блядь.
Так, все буде.
Отак от не буде видно. Коля, ХП улітає дуже сильно.
Тебе зараз в будку завезу.
Коля, ХП. От під забор сюди стань, під забор стань.
Гранат, все, пизда, все буде.
Два склади лишилось.
Раз, два, три, чотири. Чотири. Типа.
Ми на один падаємо.
Та. Па. Близько. Отут же. 28. Ще біжить. Може, за стіною там.
Хорош.
Мать. О, є тип. Єбать, він мене бачить.
Блядь, ще й по мені, сука, попав. Там двоє, двоє.
Та.
Це вже четверта зона, я їбав.
Не-не-не. Їдь.
О, чо я вийшов? Чо я, сука, вийшов з машини, блядь? Яка тупорила ігра.
Ти F нажав? Ти F нажав?
Я нажав F, щоб скасувати дію.
Не нажимай, бля.
А тебе знесли теж?
Там, весело.
Бля, <laughs> це піздець. Заправка це де далі? Чи зліва?
Оцього заправка.
Угу.
Йоперний коли.
Єбать, їх тут дохуя. Двері, двері, премудрості, будьмо уважні. Мир усім.
Опа.
Це хто кинув смок?
Не я.
А, це я кинув.
Це ти яке? Я думав, що вона вже раз хоче. Може тобі 8 ікс дати.
8х можеш дати.
Що має?
Де 8х?
Ну, не.
А в тебе. В тебе є ще один?
Я не можу ще одну. Ні, ні.
А, ну то бери, ну нахуя мені. У мене нема снайперки.
То таке може взяти. Мені їх не треба. Ладно, візьму цю херню. На хіл.
Блядь, ти там сам стріляєшся.
Блять, вибіг на гару.
Нанизу?
Те. Зліва будуть, ще до тебе вибіг.
Двоє, двоє. Ще один.
Хуяр, хуяр, хуяр. Хорош. Пать він зажав з того Томіка нахуй, просто в секунду мене збрив.
Пиздец. Дало ачівку за 100 вбивств. By any means. Що це означає? Любою ціною?
Крашим нахуй цю хуйню? А, от зліва, типа, не, зараз. Ну-ну, блядь. Похуй, крашим цю херню, бо готовий, зараз буде комбат. Mortal Kombat. Та як я його не можу ніяк нокнути, блядь? У мене вже аптечок немає, не знаю.
Є аптечки, не переживай.
Напевно.
Хорош.
Все.
Промазав жорстко по всьому прям.
Тут гранати прям пізда зайшли. Я ніяк не міг поставити йому хед, при тому, що він стояв рівно, нахуй. Мені просто треба було, блядь, попасти. <laughs> Зараз буде повторюватися історія, не? До нас під'їхали.
Бачу. Обіжають.
Прям під нами.
Угу.
Тихо, тихо. У мене гранат нема. Отам будуть. Отам. Не спригай, не спригай, блядь. Десь тут між кімнатами ганяють.
З вулиці.
Та. Вони бігають, пробують знайти, так само, як ми. З твоєї сторони. Отам будуть зараз двоє. Або тут будуть. Вони що, цьобують? Настрашили їх, блядь?
Піздець.
Це були гранати якісь, блядь, бо я без гранат. А, от що я не міг попасти, блядь, в мене пристрілка на 300 метрів.
<laughs>
Блін, так звідки він стріляв, десь тут по звуку.
Єбать, ти там класно стоїш.
Це хірово, бо типа я тут не маю де рухатися. Отам бігають багато. Блядь, в гілку нахуй, та ти шо? Сука, оцю гілку нахуй явно, прикинь.
<laughs> Піздець.
До нас їдуть, блядь, роверисти нахуй.
Висадились.
Під нами є один. Десь отут. Дивися просто цей вхід, щоб. Якщо ключі, щоб я з'їбався. Бо я тут дивлюся, ще той один спот.
Але тебе ще можуть з цього великого вбити.
Кого
Цього можуть ще забрати.
Та, ну може.
Я його не дивлюсь. Ти двох забрав?
Так і було, блядь. Ні. Блядь. Знав нахуй хуйню роблю. Мусимо йти. Нам бажано би його зайняти, напевно. Хоча би верх. Поки що не бачив.
Піді мною є.
Куди йдемо? Блядь, ну як?
Бачу, типа.
Хорош.
Ще один там нижче біля дерева був.
Бачу.
Я не бачу його.
Хоч тут трупи. О, за деревом.
Ще знизу є.
Десь отам, короче, аж знизу був.
Блять, що за хуйня? Хаєшка заїбана, блять. Знайшов?
Дав шот по дому, отут прям. Є ще хаєшки?
Десь там щось було, я підібрав якусь. Одну.
Нема ніхуя. Нам треба до них, блядь.
Зона.
Блядь, дуже хуйово. Я хилюся у смоку.
Аптечка, хилюсь.
Там є ще один цей знизу.
Пизда мені. Ще знизу, знизу пушити буде. Вибігаєм. Мене вбив. За деревом. Давай, Коля, блядь, я в тебе вірю нахуй. Ай-яй-яй-яй-яй. НТ. Що, пригаємо на ближче?
Ще? А, летять! Чекай, бо я вже розслабився.
Чи наліво, наліво?
Ні, на Дані. Наліво, давай наліво.
Я зараз буде гасити по нам.
Нормально, не встигне.
Йоперний кон, у нього ВСС. Твою ж мать. Ресиш мене?
Угу.
Але різко потіше. Не це. Він вже пушить. Вікно може пікати їх. Блять. Хорош. Двох був?
Сука, заникався. <laughs>
Єбать, хорош.
Зараз полутаємося чуть-чуть. Я без прицелу вообще гасав.
Да. Ні, ще десь є. От там вроді. Да.
Отут. На присіді заходи.
Тут є, типи. Да, там ще є.
Ще хтось їде? Блядь, ще з іншої сторони їдуть.
Блять. Що це все, да?
Да.
Добре, похуй на цього. Тепер нам всі прямо.
Це другий був?
Все. Він один, він один. Він мертвий.
Ззаді.
Прикол, блядь. Ну чекав, блядь. Панцир найду.
Єбать, хорош. Спамсера заїбашив?
Та.
<clears throat>
Треба бути параноїком. От мені показало, що тут був тип.
Ага.
<laughs> Але його лише що не показав.
Але ти його там теж так побачив, слухай.
Ну, щось мені минуло у цьому вікні, тип. Ой, біжай, біжай отут.
Де нахуй?
Нокнув, на жовтий жовтий.
Бля, вообще непонятно звідки.
Біжай там ззаді. Отут по кущах. Ти його бив, да? Так, не видно.
Да.
Зараз буде бігти далі по полю і тоді ми. Або стане хоча б на місці. І там ще лежить.
Другий дальше, другий дальше.
Далі, далі, да, бачу, бачу.
А я не можу гранату кидати.
Ні, але зараз це.
Ліво, ліво.
Бачу, бачу.
Так, давай.
Де вони? Це вже далеко.
Съебались, не?
Вони з'їбались, да? Я заплужив конкретно, звісно. Ніби не лутано.
Я зараз підлутаю.
Їде хтось. Хуйово, мені хуйово. Живи. Живи. Хілююсь. Хорош. Хорош.
Блядь. Пей його, він за ангаром. Біжи з іншої сторони, щас буде тебе. Хорош, все, рестиш мене.
Ти все? Це всі вже?
Та-та-та-та-та, але де різко буде. Ні, ні, не біжи туди.
Блядь, тут.
З іншої сторони обійди, з іншої сторони обійди. Але що, якщо так, то через зону вже.
Біжу. Да.
Ладно, похуй, біжи, біжи, де-небудь, блядь, біжи.
Та біжу, не кричи нахуй.
Та бо ти чув, ти чув.
Що чув?
Ти чув, кажу.
А, ти чеш, блядь.
Я поняв, блядь. На камені, на камені.
Я вертаюсь. Я вернувся.
Нам треба їх забити. Гранату кидай. Я ще підкину один смок вперед.
Да. Єбать там дроп хуярить.
Тут камінь зона, це камінь зона. Давай до наступного смока. Зараз я їм зону кину, чекай.
Кидаю флешку. Ще флешка.
Кину ще один смок вправо. У мене теж флешка є. Мусимо рашити.
Кальоний, ще один вище. Хорош.
Б, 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 Б. Буду йти за все. Йду до цього каменю.
Ей, да, я з тобою кручу.
Ні, беремо широко, широко. Ми вже і так, типу, якщо когось б'ють, то я не думаю. А так будемо мати кращий вид на кого. Бля, бачу. Я його нокну. І він мене. Хоча отут на камені десь.
Я знаю, я бачу, де він, але я дуже відкритий.
Бля, давай, все нормально. На іксу, на іксу. Тут просто біжи, біжи, біжи.
Біжу, біжу.
Бля, я от нок поставив, блядь, але не прилетіло.
Я бачу, там на метці моїй має бути.
При тому, що в мене, блядь, третій шлем. Як він мене нокнув нахуй?
Зона.
Бачу.
Каряка нокнули. Я лежу. Хорош, блядь, сука.
Нам попалася ця рейс, що Романа вбили.
Хорош.
Типу, останній. Їбалась.
<laughs> Охуєнно, не?
<laughs>
Блядь, тупо закерив Коля.
Бачу, бачу.
На мені кидав.
Коля, тікай, Коля, тікай, Коля, тікай, блядь, тікай, нахуй!
Отут, отут. Я єбу нас.
Тип на горі звідси біжить.
Права за смока.
На мені кручує.
То на Артемі прям.
Да.
Я тут живі.
Пиздец.
Срака, горить, срака.